Фонди відділу обслуговування користувачів нещодавно поповнилися новими книжками бібліотеки газети «День» «Україна Incognita». Бронебійна публіцистика – це актуальна історія в найкращих традиціях бібліотеки. Після великих за обсягом книжок, які «День» видавав протягом останніх 10 років, колекція захалявних. У часи, здавалось б, перевиробництва інформації, українці зіткнулися з гострим дефіцитом свого якісного інтелектуального. Є чимало людей, яким потрібні розумні співрозмовники. Є багато мудрих книжок, яким потрібні читачі. А між ними відчуття якоїсь стіни, ніби Берлінська переїхала. Серія «Бронебійна публіцистика» для того, щоб розумний читач не мав жодного шансу розминутися зі своїми розумними попередниками. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Якщо Україні потрібна революція, то інтелектуальна. Читати з олівцем.
Серія представляє і сьогодні актуальну публіцистику XIX-XX століть Миколи Костомарова, Михайла Драгоманова, Пантелеймона Куліша, Івана Франка, Миколи Хвильового, Євгена Маланюка, Олега Ольжича, Уласа Самчука, Левка Юркевича, Петра Григоренка, Юрія Шевельова, Івана Лисяка-Рудницького, В'ячеслава Липинського, Василя Стуса та Івана Багряного. Кожна з 15 книжечок присвячена окремому автору. У кожній малопоширені, а часом і важкодоступні твори. Це досвід попередників, помножений на гострі суспільно-політичні проблеми та процеси в Україні. Ці книжки, звісно, не забезпечать автоматичного подолання еверестів наших проблем, але вони є необхідною передумовою для сходження. Всі книги вийшли друком 2013 року в київському видавництві «Українська прес-група».
Іван Багряний. На новий шлях. Чому я не хочу вертатися до СРСР. Молодь великої України і наші завдання. Памфлет «Чому я не хочу вертатися до СРСР» був відповіддю на облудні заклики радянської пропаганди і на безсоромні дії західних урядів, які сприяли насильницькому поверненню біженців до СРСР прямо в концтабори. Це була відповідь патріота України, який хотів використати становище емігранта для боротьби за її свободу. Це був і гіркий докір західній громадськості, яка в більшій своїй частині сліпо не помічала трагедії мільйонів жертв більшовизму, або, загіпнотизована сталінською пропагандою, вороже ставилася до втікачів з СРСР, як нібито фашистських колабораціоністів.
Петро Григоренко. Приховування історичної правди. Наші будні. До питання державної незалежності і взаємин між народами СРСР. В історико-публіцистичному памфлеті «Приховування історичної правди. Злочин перед народом» автор вказав на причини колосальних утрат СРСР у війні.
Михайло Драгоманов. Пропащий час. Література українська, проскрибована урядом російським. Цікавою є творча історія статті. Вона була вперше надрукована повністю окремим виданням у Львові тільки через 14 років після смерті вченого, у 1909 році. Сама назва праці вичерпно пояснює, чому в радянську добу «Пропащий час» було піддано як найсуворішій забороні. Вперше стаття побачила світ у складі однотомника вибраних творів Драгоманова лише у 1991 році.
Микола Костомаров «Дві руські народності». Праця була надрукована вперше в українському місячнику «Основа» у третій книзі за 1861 рік. На цей час припадає найбільший розцвіт таланту Костомарова і його наукової і публіцистичної діяльності.
Пантелеймон Куліш. Зазивний лист до української інтелігенції. Листи з хутора. Автор витворює власну концепцію суспільства, що базується на релігійних і національних засадах. У першому та другому листах він протиставляє хутір – осередок самобутності етносу, що зберігає та плекає традиції. Наголошуючи на селянському характері нашого народу в період промислового перевороту, автор застерігає від надмірної урбанізації та цивілізації.
В'ячеслав Липинський. Вступне слово для читачів із ворожих таборів. Листи до братів-хліборобів. Постать В'ячеслава Липинського є настільки багатогранною, складною і неоднозначною, що розповідь про нього, навіть вельми стислу, можна і треба вести одразу в декількох вимірах. Проте найдоцільнішим, мабуть, був би інший шлях – поділитися з читачем свіжими людськими враженнями від прочитання основної праці Липинського «Листи до братів-хліборобів», написаної на початку 20-х років. Що запам'ятовується надовго після ознайомлення з цим твором? Стисло кажучи, точна, логічно обґрунтована і залученням як історичного, так і сучасного для автора матеріалу, блискуча критика Липинським вад української еліти, його прагнення модернізувати український політичний менталітет – все це робить його публіцистику 1920-х років класикою ХХ століття.
Іван Лисяк-Рудницький. Україна між Сходом і Заходом. Формування українського народу і нації. Русифікація чи малоросіянізація. Це спроба схарактеризувати Україну з типологічного погляду та здефініювати ті риси, що визначають її як історичну одиницю. Заголовок цієї доповіді говорить про те, що Україна перебуває між Сходом і Заходом. Але яке значення даємо цим поняттям «схід» і «захід» у застосуванні до української історії?
Євген Маланюк. Малоросійство. Нариси з історії нашої культури. Політичний і адміністративний термін «Малоросія» став внутрішньою природою пересічного мешканця України, знівельованого культурно і національно, звично приниженого, готового на відмову від власної ідентичності. Про це Маланюк пише у гіркому есе «Малоросійство». Нариси з історії нашої культури, попри спокійну академічну назву, це унікальний синтез історії української культури, де кожну тезу можна було б ілюструвати томами наукових досліджень. Тут Маланюк вводить дуже важливий термін – геокультура, який дозволяє подивитися на розвиток української культури в синергії географічних, релігійних, історичних, літературних виявів.
Олег Ольжич. Українська історична свідомість. Дух руїни. У брошурі йдеться про дух міжусобиць, внутрішнього розбрату, котрий впродовж тисячі років відігравав фатальну роль у боротьбі українців за державність. Олег Ольжич написав цей есей у 1940 році після розколу ОУН, котрий призвів до безглуздої ворожнечі її одноіменних частин у часи Другої світової війни. Але нині стаття знову актуальна.
Улас Самчук «На білому коні, на коні вороному». Ця книга – одне з небагатьох свідчень того, наскільки важко було представникам української інтелігенції перебувати в умовах окупації. Персонажі та події не вигадані. Тут читач знайде багато знайомих імен: Олена Теліга, Євген Маланюк, Олег Ольжич.
Василь Стус. Деколонізація СРСР – єдиний гарант миру у всьому світі. З таборового зошита. Листи, записки. Я обвинувачую. Пам'ятка для українського борця за волю. Ці статті писала людина, яка свідомо йшла на муки й смерть задля волі України. Тому Стус мав право так писати. Автор цих рядків, у свою чергу, прагнув мінімально додати щось від себе. Нехай говорить сам поет. І цього достатньо.
Іван Франко. Поза межами можливого. Що таке поступ? Отвертий лист до галицької української молодежі. Уперше надруковано було у 12-й книжці літературно-наукового вісника за 1900 рік. Франко вирішив узяти участь у дискусії, що точилася між львівським студентським журналом «Молода Україна» та газетою «Буковина». Молодь тоді хвилювали питання української державної самостійності. Чи можлива вона взагалі? А якщо можлива, то власне за яких умов? Сам Іван Якович у статті так формулює коло проблем, котрим була присвячена його розвідка. Що значить народне відродження? Які сфери матеріального і духовного життя обіймає воно, а які повинні бути виключені від його впливу?
Які цілі слід, а які не слід ставити народному рухові? Які ідеали лежать у межах можливого, а які вибігають поза ті межі? І чи слід приймати ті межі як щось дане і незмінне? Ці пошуки Франка мислителя, політика, поета є такими ж насущно важливими й актуальними для людей нашого часу, як і для сучасників, соратників і ворогів Івана Яковича Франка.
Микола Хвильовий. «Україна чи Малоросія». Стаття сконденсувала в собі все багатоманіття думок та ідейно-естетичних шукань періоду літературної дискусії в Україні 1925-1928 роки. Цей публіцистичний твір викликав гостру реакцію вульгарно-соціологічної критики та партійних ортодоксів.
Юрій Шевельов. Москва, Маросейка. Ми і ми. Стаття Юрія Шевельова «Москва Маросейка» написана 1954 року в Бостоні. Цього часу в СРСР помпезно святкували 300-річчя возз'єднання України з Росією. Шевельов не сумнівався, що святкування Переяслава неминуче колись закінчиться. Його аналіз свідчив, що для України далеко не все ще втрачено. Треба тільки знати своїх головних ворогів, і він їх назвав: Москва, Кочубеївщина, провінціалізм.
Левко Юркевич. Російські соціал-демократи і національне питання. Найшанованіший український марксист у європейському соціалістичному русі Лев Йосипович Юркевич – український політичний діяч, публіцист, теоретик марксизму, літератор. Не модно нині згадувати марксистів, а Юркевич якраз чи не найбільший український теоретик марксизму. Він належав до ортодоксального українського марксизму, наближеного за постулатами до російського більшовизму. Тим не менше, Юркевич критикував Володимира Леніна та більшовиків за централізм і великодержавний шовінізм, захищав необхідність української автономії, окремої пролетарської української партії. Життя, як відомо, підтвердило, що в тій полеміці виграв таки Лев Юркевич, дивний і принциповий український марксист.